І ще одна конфліктна тема. У Любомльському районі незаконна рубка лісу завершилася і для порушників, і для лісівників проблемами, яких можна було б і не мати. Чи стануть події того дня уроком, з'ясовував Вадим Панафідін.
Незаконно спилюючи сосну, ось на цьому місці правопорушники напали на лісівників, одного з яких травмували сокирою. Близько десятої години вечора місцеві жителі села Нудиже, що в Любомльському районі, незаконно спилювали неподалік своїх домівок дерева. Мати одного з порушників запевняє, що це вона садила в цьому місці ліс, тому дії її сина виправдані.
Хай він покаже, що він цього року хоч одне стебла посадив. Хай він заведе вас туди, там танк не проїде. Він прийшов на мою працю, на мою дитину гризти. За що він мою дитину гризе? Подумайте, Віте, подумайте, мене серце лопає.
На гарячому порушників зловили місцеві лісівники.
Ввечері двадцять першого числа цього місяця поступило повідомлення від лісничого Карпенка Сергія Петровича мені про те, що в двадцять шостому кварталі скоєна самовільна рубка. Самовільна рубка скоїли місцеві жителі, місцеві жителі, які вчинили під час затримання їх, вчинили опір лісничому, які були нанесені тілесні ушкодження, порізали, порізали руку. Також майстра лісу намагалися придушити.
Майстер лісу запевняє, що за багаторічну роботу такого ще не було, щоб на лісівників нападали порушники.
Я ввечері робив в себе там, ну, в лісі догляд за лісними культурами. Потім подзвонив до Петровича, кажу, я пройдуся через ліс. Кажу, кажу, ну, по багнах, бо тут є проблеми, що вельми вскакують отако самовільно. Лісничий каже, кажу, та будьте на зв'язі, я буду йти по лісі. Я отако йшов. І вже пройшов цілий ліс. Ніде не чути, підходжу сюди Вова, до села. Чую, пілка робить. Я думав, що в селі пілка. А то я вже подзвонив до лісничого, що пілка робить, а то чую, фійка, бубух упала. Я кажу, Петрович, є гості у лісі. Де? Я йому сказав, куди їхати. Кажу, але можу втекти, і я давай підходити. Я підходжу, ну пілка стояла отдаль. Я взяв ту бензопилу і так от до хлопця підходжу. Тож були всякі інциденти, але ж такого не було. Я підходив, він наробив рику, постав пілку. Кажу, зараз приїде Петрович, кажу, і поставимо пілку, розберемося. Кажу, на яких основаннях ви та хлопці тут рижете? Нам треба. І він ото вхопив мене за бари.
У відділку міліції порушники пояснили, що нібито спилювали дерева з дозволу священника, який на місце події так і не з'явився.
Як пояснили лісопорушники, дані чотири сосни вони зрізали для того, щоб поміняти куполи в Нудижанській церкві. Це вирішила сільська громада і Для того вони поїхали в ліс, щоб зрізати дані дерева.
Місцеві жителі зі свідчень у правоохоронних органів запевняють, що все трапилося через пилку, якою різали дерева. Майстер лісу, побачивши правопорушення, відібрав у чоловіків знаряддя, внаслідок чого виникла суперечка, яка згодом переросла у бійку.
Вхопив мене за бари, крунувся, крунув. А я, знаєте, як то бензопила в одній руці, я другий не вельми одженешся. І я впав на землю, і він от сів мені на груди і давай душити. Зразу легко, такою пілку хотів забрати. Я пілку тримав в руці, а потім він того почав, побачив, що вже Петрович їде. І притиснув за горло, що вже майже дихати не міг. І я вже думаю, ну куди ж, не дай Бог задушить. Я відпустив пілку, другий вхопив пілку і пішов до боку, а той взяв сокиру і пішов. Ну, так як додому, ось сюди, в ту сторону. Я поки встав, там посвідчення були в мене, бумаги ті, що ну, в ліс беру. Я поки їх позбирав. І тут вже я бачу, Петрович іде в крові.
Ну душив і тебе.
Ну, от бирав пілку, а як же?
Як я тебе душив би, то я тебе задушив би, я тобі пояснюю.
Мало що нас бракувало.
Ну я тобі пояснюю, якби я тебе душив, я б тебе задушив.
Після скоєного за декілька хвилин на місце події під'їхав лісничий Сергій Карпенко. На виході з лісу він зустрів порушника, який ішов на нього з сокирою.
Травма нанесена сокирою, я не спеціаліст визначити якої степені, накладено три шва. Зараз тепер я перебуваю на амбулаторному лікуванні, через то вибачаю, що без форми.
Один із зловмисників, хоча й казав, що готовий заплатити всю суму збитків, нанесених лісу, а вона сягає трьох тисяч гривень, все ж знову почав погрожувати лісівникам.
Народ тебе виживе, знудиш, я тобі клянуся.
За що?
Що ти є отакий чоловік. За отих чотири пеньки.
Загалом по області за півріччя уже зафіксовано близько півтисячі незаконних рубок лісу. Але такі агресивні дії є винятком, запевняють лісівники, адже, як правило, усе завершується складанням протоколу і адміністративним стягненням.
Працівники Державної лісової охорони прирівняні до правоохоронних органів. Безперечно, я думаю, що по даному випадку буде порушена кримінальна справа, яка встановить ступінь відповідальності.
Лісівники запевняють, що конфліктів із місцевими громадами ніколи не було, адже якби священник звернувся до них, то дерева були б надані у законному порядку.